Доброго ранку. Ми з України. Зараз показує нуль градусів, але через годинку-дві вже буде знов плюсова температура. Тільки що бачив, якийсь там самогубець ходив по, по льодові. Ставок розтає вже, а вони, а вони тиняються там. Зараз пройдемо по підставок і подивимося. Щось сьогодні інтернет збісився. Не робить. Не інтернет, а зв'язок. Да і інтернет теж частково. Ну, в мене є інтернет, а подзвонити нікуди не можу. Дзвоню до Віталика, хрен дозвонишся. Буде він сьогодні, не буде. Будемо ми сьогодні того трактора загонити, не будемо, хрен його знає. А, така у нас погода. Цей лід, цей лід дихає вже весь попід берег. Є там ходять он три смільчаки. Ні, не піду. Каже, йди не бійся, не хочу. Не хочу, я вже тут плавав. Лучше ми, лучше ми пропустимо ці. Пропустимо цей репортаж. Не треба нам, не треба нам пригод. Так, що ж це я не можу нікуди додзвонитися? Що це з цим зв'язком? Піду я пішки. Може, Віталик уже там є? А може й нема. А може й нема.
Колись я знімав, я не знаю, це років, років чотири-п'ять назад. Ходив вон там, знімав ролик природу. Ну, це було літо було. Але навів камеру на дорогу, їдуть. Їдуть хлопці на мотоциклі на М Т десять. Відти так по, по трасі. Е, мотоцикл з коляскою. А вони якогось хрена всі на сидінні сидять утрьох. І швидкість трошки була завищена, і тут їм поворот оцей, де машина повертає. І вони почали повертати, а воно почало піднімати коляску. І вони по прямій, по прямій. Правда, я вже камеру виключив, я лише виключив камеру, і вони по прямій похерачили сюди, де ця дошка, крова, рейка, брус, де це реклама. І всю сітку, збивають цю сітку і в ставок. <laughs> Я думаю, капець, побіг сюди, правда, вже без камери. Побіг сюди, прибігаю, мотоцикл догори колесами в цьому ставку. Вони звідти вилазять в крові. Правда, живі всі. Кажу, всі живі, всі живі. Нормально. О, і, і що цікаво, через не пройшло й десяти хвилин, як уже тут міліція. Звідки вони взнали? Як вони так швидко взнали? Хто це вже просигналізував? Хрен його знає. Не знаю, чому воно там закінчило. В общем, всі живі. Витягнули того М Т десять. Та й чим це закінчилося? А чим закінчилося? Якщо приїхали поліціянти, то сто процентів що штрафу виписали. Може, і мотоцикла забрали, не знаю. Так, ідемо в свій парк. Через парк в усадьбу. І так, і так я вже в усадьбу доходжу. А Віталик уже на місці. Машина є. Я не можу я нікуди, та не тільки я, ніхто не може нікуди подзвонити, нема, не, не робить щось зв'язок. Не знаю, що там сталося. Коротше, зв'язі, зв'язі, зв'язисти на лінії. А що це там таке?
Дід, кар... Дід картошку пече, що? Так, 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 так. Щось палять там. Ну, хай палять. А де? Він що, вже завів трактора, що я його не бачу? Ніфіга собі. А я думаю, що його нема. А він вже і трактора завів. Бо щось не видно трактора. <clears throat> Може, він вже в майстерні? Хе. Я не можу дозвонитися до нього, нікуди не можу дозвонитися. Що це зв'язком?
До кого?
До Віталика привіт. Ти, тебе телефон робить? Куди не подзвоню, нема, каже, взагалі не робить лінія. Лінія, лінія, цей, Київстар.
А, да?
Взагалі нікуди ніяк подзвонити.
А, бо жіночка приходила. Каже, не може цей, а в неї теж Київстар.
Нікуди не дозвониться. Місцями навіть цього нема. Інтернету. Ну інтернет, інтернет у мене є нуль дев'яносто, та не треба мені до мене дзвонити, просто ти мені виб'єш зараз цю.
А ну скажіть ваш номер.
О, це що за капелюх?
Та Київстар не робить.
Ну да, да, я ж про це і кажу.
А жіночка прийшла, каже, теж не можу зранку нікому не подзвонити, нічого вчора робила, сьогодні не робить.
Це щось там у них, може, якісь роботи йдуть.
Я вже їй цей і вручну сеть виставив, а він не бачить мережі просто і все.
А коли загоните цього? Завтра? Так, так, де? Віталик вже поскидав усе. Ой, йолки-палки, рання пташка. <clears throat> А де він? Ага. Ну, та як це так? А я ж нічого. А я ж нічого не зняв, як він відчіплював. Віталик, чіпляй назад, нехай я зніму, як ти відчіплюєш. Десь його нема. Десь його нема.
Він вже все повідчіплював. Як він його завів, не знаю. Да. Все прогавив я. Нахрена мені той ставок був здався? Хоча я там недовго був, і це він ще зранку. Це телефон, якби я знав, він мав подзвонити до мене. Може, він і дзвонив, та, та без толку. Так, рішили ми розпалити, да? Ой, та, та й вирізав ту всю фігню.
Да.
Ну, та й добре. А скільки? Нашу грубку засніму. Ох, люблю я, як вогонь горить. Це вічно можна дивитися, як вода тече, вогонь горить і водка капає. Дедушка на вогонь приїхав, гайда до нас. <laughs> А хто то такий? О! То Валіків малий у маски. Я думаю, що то він за баришню якусь возить. От що таке дізель, я б на своєму газоні на таких обертах уже б давно заглох.
Це незамінімий газончик на току. У нього ще й двойна рама піднімається. Та й тобі треба зверху починати. Зараз накидаєш назад.
Та воно трошки побуде, воно зараз розтане, бач, тепло.
Та зараз розтане, да.
Треба лізти, блядь.
Воно буде неділю розставати. Воно неділю буде розставати саме. Движуха все одно як літом. Так, ідемо. Ідемо відкривати майстерню. Що вони там позапалювали? Кажеться, ці ключі, да? А може ні. Да. Ці. Нехай возять. Ой, а тут темно. А тут темно, ладно, потім світло включимо потім. Зараз заберемо ті штаби.
Так, тут, напевно, мені треба буде двома руками працювати, да? Може, одною буде? Ні, поки виключимося. Тут ми відкрили, тепер треба обійти з тої сторони. Відкрити. Відкрити. А де у нас? А де у нас ключ? Ось у нас ключ. О. Це поки нехай буде так. Пішли. Заїжджаєш, да? Не вздумайте цілюватися, бо я знімаю вас.
А ми зараз і пошлемо за то. Хай там позавідують нам мовча.
<laughs> Доброго дня вам.
Добрий день.
Я понаходив, і ти відкривати?
Ну да, я вже почти що доїхав.
О, ще візьми впади. Вже візьми, Сережка, впади, та й так уже й буде. Ну то що це?
Куди впаде, ти що?
Да. Не можна падати? Що це ви робите?
Їдемо до тебе в гості через,
Хуйньою страдаємо.
Ні, ні, що це ви робите?
А ти тут робиш тут, що, да?
через стіну.
Представляєш?
Тебе ще не вигнали?
Не представляєш?
Що ти здесь, на попелі будеш сидіти.
Представ... Ти знімаєш? Поставиш потім музику.
В общем, в общем, іду я цей самий відкривати.
О, знов пленку, блядь, спортив. А от я перепортив
Відкривати йду.
Ну нащо?
йому пленку.
Ну Саш, та вміститься він, Віталька, вміститься.
Ой. Бля, я два рази чуть не впав. Два рази вже чуть не. Чуть не впав. Я ж забрав.
А вони казали ставати, блядь, а, а звідки ставати?
А я ж не знаю. Та й та, там що ти обійдеш кругом нього? А я не.
Тут я стою.
Та я, якщо ти, якщо ти, вам вони завтра свого загонять, то це, напевно.
То правильно, то як це зробити правильно?
Це, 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 напевно, тобі туди треба їхати, чи що?
Ну то якщо, то я лучше задом туди заїду. Правильно?
Та й тут тобі місця буде мало.
Наверно, я сракою сюди заїжджаю, да?
Давай ми, напевно, цього стола до нахер заберемо кудись, щоб він не мішав тобі. А світ не горить. А, це я не ту включаю. Кудись, кудись іначе поставимо, я не знаю, він тобі буде мішати. Туди го.
Та я ми зараз можемо.
Ну, ми, в принципі, можемо зараз, можемо.
Я сюди ось зараз заїду, несеться це звідти.
Да перенесеться. Ти що, задом будеш заїжджати?
Діло в тому, що я дивлюся, щось аж з колектора нахуй тече, блядь.
О.
Там це пизда, така повна,
Лаврентій ж хоче переробляти тормоза на Юмезові ось такі ставити. Та й хорош, хорош, тут хватить чорті знати. Хорош. Тут місця хватить, чорт не знає. Якщо буде мішати, можна ці мішки поставити один на другого. Та й буде місце.
Нахуй, що це, блядь?
Ну, якщо будеш мішати, то можна їх пере... повисаджувати один на другий. А тут заїдеш, боже мій, тут місця ще. Коротше, закриваю я ту браму.
Давайте це.
А, а ти звідти, звідси вже поставиш цю херню, а я звідти закрию.
Та й що ми далі робимо? На, запхай в замок.
Колеса.
Воду зливаємо, що?
Ну.
То це треба йти на низ за якимись відрами.
Зараз каністрі тут возьму. На масло, не на нігров.
Ага. Понятно. Місця хватає, хоч танцює.
О. Так. Тут яка вона.
Так, так, так.
Ліки часом нема. Тоже, конечно, хуй. Добре каністри, ну, це що так?
Там на що мало каністрів?
Ліки.
В моторі масло хоч потрохи прогрілося, а там же ж воно.
Я тут теж бачу.
А теж про...
На мене тут не нігров.
Тат.
Да, вони, ну, трохи нігрові, трохи тато.
Ну, той трошки густіше, як там, да? Так, так, так. До ремонту готовий. А електрики знали, що ми не будемо сьогодні нічого робити.
Щоб вони ще й завтра його не вирубили.
Вирубили світло, не знаю, що це таке. Може, це вже відключають? Все, замикаємо. Чи ти будеш йти сюди?
А?
Будеш сюди йти ще?
Ні, що?
Цей, а ключі я назад ставлю туди, да? Бо вони ж вони ж мають заїжджати.
Ну да. А, що електрики заряд.
Щось там роблять, приїхали і виключили світло. Ну, виключили та й виключили. Щось там у них якісь регламентні роботи, напевно, йдуть. Відключили світло. Ну ладно, виключили то й виключили. Колись включать. Так, все. На сьогодні все. Що, розбіглися всі, а тебе лишили прив'язаного, да? А самі ганяють несправедливість. Ну, так як, так як скрізь. Вода капає як весною. Прямо весна. А вони. Тут весна, а вони. А вони на ставок полізли. Щось нікого не видно. Тільки велосипед лежить. Може, вони вже пішли в підводне плавання? Не видно. На ставку може і хорошо, але, але тут краще буде. О. Тут якось веселіше буде зараз. Ну, поки якось так.